Всім привіт! Зараз покажу, як я роблю 3D-модель з малюнку, якщо ця модель має бути симетрична, якщо малюнок симетричний. Беремо малюнок, у мене це тризубчик буде, відкриваємо, ну, в іміджі ми його вибираємо, відкриваємо площину XY і йдемо на цей малюнок, стаємо і міняємо розмір. Розмір має бути такий, який вам потрібний, яка потрібна вам величина тої моделі. В мене це 40 на 40 мм, того що це буде брілочок. Далі відкриваємо скетчер. Відкриваємо скетчер. Що ми тут бачимо? Ми бачимо, що в нас тризуб не по центру відносно ось цих вісей. Це погано, того що ви не зможете зробити симетрію потім. Для того, щоб зробити його по центру, відкриваємо драфт. Оцю сітку я закриваю завжди, вона мені не подобається, мені незручно. Відкриваємо драфт, знаходимо центр нашої фігури, симетричний центр. Беремо лінію і ставимо на центр її. Неважливо, якої вона довжини буде, там просто маленьку лінію. Тобто нам потрібно відмітити, де там є центр. Ось він, ви його бачите зараз. Тепер йдемо в скетчер, знаходимо крапочку цю, початок цієї лінії, і відмічаємо її, і на ній ми робимо новий ескіз, тобто площину. І тепер наш тризуб симетричний. Далі ми йдемо, нікуди ми вже в скетчері ми ніде не йдемо. Треба обвести одну зі сторін. Я тут користуватися буду і ламаною лінією, і безсплайном. Обводимо одну сторону, прикріплюємо до тої вісі. Ну, я так завжди роблю, мені так зручніше. Можна, в принципі, не прикріплювати. Так, користуємось ламаною і безсплайном. Ну і обводимо, власне, тризуб з усіх боків. Нагадую, що ця фігура, то, що ви обведете, має бути цільним, тобто не має бути дірок між цими точками. Тут я буду трошки робити швидше. Якщо ви там десь криво щось зробили, то все, бачите, можна підтягнути за оці вісі. Обводимо далі.
Комбінуємо криву лінію. Можна користуватись будь-якими лініями, квадратами, кругами, там як вам зручно. Підтягуємо і оті внутрішні фігурки, ну, оті от вічка такі, зараз їх побачите, отут, та оці, їх потрібно також обвести. Так, ось я обвела все і показую, як воно виглядає. Закриваємо скетчер. Якщо все буде правильно, то ви побачите отаке. Якщо ви таке не бачите, значить у вас десь роз'єднались лінії. Вертаєтесь в скетч і шукаєте, де саме вони роз'єднались. Що ми робимо далі? Ми виділяємо лівою кнопкою миші фігуру, виділили. Зараз воно підгрузиться трошки. Коли вона виділиться, вам потрібно помітити лінію, стосовно якої має бути сіметрія сама. В мене це оця вісь. Тобто я її відмічаю і натискаю, зараз ви побачите оцю функцію. От, оце функція симетрії. І у вас ваша фігура повертається симетрично тої лінії, яку ви натиснули. О, от у нас, от ми отримали однаковий симетричний тризубчик. Оці лінії, які по центру йдуть, треба буде їх видалити потім. Бо, бачите, оце зверху тут і знизу ця лінія лишилась. Вона мені не потрібна. Звідси я її не зможу стерти. О, бачите, я її звідси стерла і в мене зник, <laughs> собственно, весь тризубчик. Повертаємося назад, заходимо назад в скетч і видаляємо, ну, власне, ту лінію всередині. Тут в мене трошки воно підвисло. О, розбиснулося. Коли ви працюєте з сплайном, оцим, трошки висить програма завжди. Виділяємо оцю серединку всередині і знизу, і видаляємо їх. Їх там не має бути. У нас тут виходить 4 лінії тих зайвих. Дві зверху, бо вона там продублювалася, і, власне, дві знизу. Ми їх швиденько просто виділяєте і delete. І видаляємо.
Ну, власне, отака у нас получилась фігура. Симетрична. Перевіряємо, закриваємо завдання і дивимося. Отаке. Якщо щось у вас не так, то її не буде видно. Тепер нам потрібно цю фігуру видавити. Для цього ми йдемо в парт і видавлюємо. 10 мм мені досить, це 1 см. Дивіться, щоб галочка створити тверде тіло була активна. Отакий виходить у нас тризубчик. Тут можна ще погратися з ним. Ну, то таке. То я не для того вам показувала. В принципі, все готове, лишилося лише його зберегти. Виділяємо нашу фігуру і експортуємо. Експортуємо в той файл, в який вам потрібно. Я експортую в STL, я його так і назвала тризуб. І на всяк випадок я завжди ще просто зберігаю в робочому форматі, для того, щоб можна було, якщо щось там щось доробити, а не робити його знову з нуля. Ну, отак. Сподіваюсь, було корисно. Я намагалась записувати українською мовою, щоб трошки націоналізувати YouTube. Всім дякую!